Вітаю вас! Сьогодні ми починаємо вивчення курсу правознавства. По-перше, хочу зазначити, що цей предмет ознайомить вас з основами сучасного законодавства України і тими правовими нормами і правилами, які діють в нашій державі. Мабуть, всі ви знаєте таку гру, як футбол. І всі ви чули про те, що ця гра відбувається за досить чіткими правилами. І ви знаєте, що буває з тими, хто порушує правила. Їм дають спочатку жовту або навіть пізніше червону картку і забороняють грати. А тепер уявіть, що правил не існує. І у що перетвориться футбол? Ну, ми розуміємо, гри точно не буде. Так само і суспільство опиниться у повному безладі і хаосі, якщо б не існувало законів і правових норм. Я думаю, тепер ви розумієте роль права, роль законів і той факт, що для того, щоб жити у комфорті, безпеці, закони треба знати і їх треба дотримуватися. Зараз перейдемо до наступного питання, а поки підпишіться на мій канал, поставте лайк, а якщо є якесь запитання чи якісь думки, вперед, ідіть в коментарі, чекаю на ваші думки, на ваші запитання. Сьогодні наша ключова тема – це загальна характеристика держави. Так от, певні правила співіснування виникали у людей ще в добу первісності. Давні люди, яких ми знаємо під такими назвами, як архантропи, неандертальці, кроманьйонці, об'єднувалися спочатку в стадо, пізніше в плем'я, а з плином часу життя і правила настільки ускладнилися, що виникає таке утворення, як держава. Що це таке? Держава – це особлива організація суспільства за допомогою спеціального апарату примусу і управління, який захищає інтереси населення певної території і регулює відносини між членами суспільства. Так от, поняття держави та права, вони нерозривно пов'язані. Держава, як і право, гарантує людині можливість нормально жити, існувати, розвиватися. Це один з найвищих етапів розвитку суспільства. Існує багато теорій виникнення держави, серед яких виділяють теологічну або релігійну, ніби що держава – це творіння Господа. Патріархальна теорія, в її основі знаходиться теорія перетворення сім'ї на державу, договірна теорія, психологічна, теорія насильства, соціально-економічна, а також навіть існують такі незвичні теорії, як космічна, що ніби ідею держави нам розказали якісь інопланетні цивілізації.
Для того, щоб ми якусь територію, об'єднання людей назвали державою, їй мають бути властиві такі ознаки держави. Це система права, суверенітет, апарат публічної влади, апарат примусу, збройні сили, податкова чи фінансова система, територія, поділ населення за територіальною ознакою, державні символи та державна мова. Наявність усіх цих ознак дає нам право називати певне суспільне об'єднання, утворення державою. Усі ці ознаки важливі, однак окремо хотів би зупинитися на понятті суверенітету. Суверенітет – це можливість самостійно, без жодного впливу і примусу вирішувати питання внутрішньої і зовнішньої політики держави, а також здійснювати владу та правосуддя. У сучасному світі зустрічаються держави, які ніби формально на папері є незалежними, але не суверенними. Ключову роль в управлінні державою грає державна влада. Державна влада – це різновид влади, що здійснюється державою та її органами. Вона полягає у можливості і здатності державних органів підпорядковувати поведінку, діяльність людей, що перебувають на її території, загальним інтересам. Державна влада є загальнообов'язковою для людей, і держава може застосовувати навіть примус для того, щоб люди виконували ті правила, які встановлені. Держава виконує ряд важливих функцій – внутрішні і зовнішні, постійні і тимчасові, основні і неосновні. Головними внутрішніми функціями є забезпечення прав і свобод громадян, забезпечення законності, правопорядку. Держава також виконує соціальну функцію, господарську, культурну, виховну функцію, екологічну та інші. До зовнішніх функцій відноситься захист суверенітету, незалежності та розвиток міжнародних відносин з іншими державами.